Усім доброго дня! Сьогодні 30 вересня 2023 року. Ось хочу вам показати один із незвичайних сортів яблук. Батьківщина його Сполучені Штати Америки. Сорт Голден Рассет. Дуже цікавий сорт сам по собі. Як бачите, в нього така бронзова така накладочка йде на саме яблучко, незвичайне для нас, хоч дуже він схожий Golden на сам, Golden Russet на сам Golden, але має от бронзовий цей наліт і дуже цінується в Сполучених Штатах за свою якість та смак, за стійкість до хвороб, навіть до бактеріального опіку, я вже не кажу за різноманітні грибкові. І ось це в мене перший врожай. Тут він в мене привитий в яблуню Джунамі. І я дуже вражений самими плодами. Все залежить від погодних умов. Тому він в разі, якщо йому все подобається, яблучко більш набуває отакого кольору бронзового. З цього яблука готують різноманітні сідри, варення, джеми, просто їдять. По смаку він більш схожий на Cox Orange Pippin. Це теж старовинне яблучко. Я зніму з часом відео. Так що ось така гарнюня. Не похоже ні на що яблучко. Сорт Голден Рассет. Їх дуже багато клонів на сьогоднішній день. І я теж маю в колекції, дякуючи своєму товаришу США. Маю ці клони, вони вже є в мене. Є ще сорти мають більший такий окрас бронзовий, майже бронзовий, повністю, будемо так казати. І ось сам Голден Рассет, старовинний сорт з Нью-Йорку. Був винайдений між 1800 і 1849 звичайним сіянцем в штаті Нью-Йорк. Ось такий він гарний красень. Зараз тут у мене є трохи вже посипались яблучка. Ось бачите, упало яблучко. Ось таке воно незвичайне. Ось такий колір. Зараз ми його скуштуємо. Хоча яблуко досі знаходиться ще в технічній стиглості, ще не достигло.
Смак дуже солодке. Знаєте, таке трохи з ароматом. Набагато навіть солодше, ніж сам Голден. Такий квітковий, знаєте, є присмак, аромат. Дуже-дуже цікавий. Як в Америці ще кажуть, кріпкий горіх, горіховий присмак. Дуже-дуже смачне, дуже не схоже на багатьох яблучок, які маю в колекції. Ось такий він, Голден Рассет. Ну і сорт Джунами, який я дуже поважаю, який мені дуже-дуже подобається. Ось це у мене вже дерево, йому декілька років, як самі бачите, врожайність його вражає. Хоч будуть казати, мені потрібно нормувати. Повірте, яблучко у Джунамі одномірне. Тому я би не дуже б його нормував. Як самі бачите, ось моя рука, ось плоди, всі середнього розміру, приблизно 150-170 грамів. Мене все встраює. Сорт Джунамі — це швейцарська новинка. Це були скрещені такі сорти, як Айдаред, багато хто знає, Елстар. І отримали цей чудовий сорт. Він дуже стійкий теж до хвороб, невибагливий, дуже смачний, дуже смачний. У мене є відео в Ютубі, колекціонер плодових. Можете подивитися, я знімав вже навесні, роки два тому, плоди, і вони знаходились в ідеальному стані. І смакові якості в нього дуже смачне. Знаєте, дуже рідко коли зустрінеш яблуко з таким смаком. Так що охороняється він в Євросоюзі, цей сорт, в садках. Дуже цінується і продають його, звичайно, в супермаркетах. Теж куштувати не буду, буду потім, але Джунамі теж прекрасний, чудовий, пізньозимовий сорт, який раджу. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі!